Я залюбки вам надам все, що вам потрібно. Просто скажіть чому. А точніше доведіть. Я ж перед вами, я не тікаю. Я вам поясню вже, чому. Пане, я розумію ваші слова. Дорогі, Та я, я розумію. Я чому три ви робите? Чому... чому 32 Чому не 35 Ну що ви не водій транспортного засобу. І... Це Але це ж що? я перебуваю в машині, в автомобілі. І що? І що? Можеш те саме запитати. Пане Віталій, дивіться, дорогий. Ви загнали себе в кот. При всій повазі до вас як до чоловіка. Я не звертаюсь до вас як до поліцейського. Ви загнали себе в глухий кут. Вам так здається. З радістю, з радістю за не, це не, відповім. Що? Відмовляєтесь. Дивіться, зараз фактично, якщо ви в подальшому будете вчиняти пасивний опір, mm -hmm. вас буде затримано, на протокол затримання і встановлено вашу особу. Взагалі, ну, якщо, якщо у вас є таке право, то я не смію поручатися тому. Самі, тоді зараз я беру протокол затриманий і фактично. Будемо вас затримувати. А скажіть, будь ласка, а на кого ви складаєте протокол? Я буду вас встановлювати. А ви будете. Вони 72 години я А на, на підставі чого? Опору. Чи правильно я розумію? Ви зупинили транспортний засіб а, для того, щоб затримати людину, при тому, що ви не знаєте, хто ця людина. От вам просто так захотілося. Ні, тому що ви не зупинити, законно вимогу. Ви не закону, це незаконна вимога. Ну, то це ваша точка зору. Я вам неодноразово mm -hmm. наголошував. Є стаття 32. Mm -hmm. Є пункт 2 тридцять 32. Так. Який чітко дає працівнику поліцію ага. право вимагати у особи віком від 18 до 60 років приялення неї військово облікового документу. Ага. Я це почув, і я вам кажу, чому ви зупинили транспортний засіб згідно 35-ї статті. Все, дивіться все ж настільки просто, що ви не можете відповісти. Чому так, пане пане Віталій, друге? Чому це так працює? Дивіться, ви зупинили транспортний засіб, ви кажете водій, без проблем, я не водій, а я навіть якщо я не пасажир, ви можете ну, яке, говорити Яке мене. Тим... Ви маєте взагалі до Такі 30 зупинки транспортного засобу? Крім того, що ви сидите просто в автомобілі. Ви Як особа, я перевіряю вас, як особу. Угу. Все. Для перевірки документів. Чому ви робите це мене, відді. чому ви намагаєтеся зробити мене особою? Пане поліцейський, вибачте, мене дитині вже погано стає. Будь ласка. Вите пов... на після інсульту. Пане. Ну відпустіть, будь ласка. <говори> Відпущу. Будь ласка. Дивіться. У вас двоє дітей. Троє. Це ваші діти? має Чимається, значення? Ні, ну питаю. При всі повазі до вас, я залишу це при собі. При собі залишу. Добре. Ситуація просто інша. <звачен> Ця розмова зараз не вартує того, щоб ви чинили пасивний опір. Я не чиню пасивний опір, заявляються про вас. Кусь, так, та. 아니, Дякую, але я прошу вас не маніпулювати дітьми, які знаходяться ззаду. Ну, зараз маніпулює, жіночка маніпулює. Маніпулювати. намагається <звачен> маніпулювати, якраз не маніпулювати. <звачен> зараз ви намагаєтесь, пане ви намагаєтесь маніпулювати. При всій повазі до вас, як до чоловіків, як до офіцерів, які виконують свою справу. При всій повазі до вас я не чиню опору. Я всього лише прошу, будь ласка, якщо у вас є причини зупиняти, покажіть. Їх. І все, я покажу вам документи, і ви залишитесь в спокої. Чому ви згідно статті 32, ти не бажає надавати працівникам поліції документи? Відповідаю залюбки, відповідаю. Пане Віталію, чому ви хочете, щоб я надав вам документи згідно статті 32, коли ви зупинили транспортний засіб? Я є пасажиром. Я не є особою, яка йде по вулиці, де ви спокійно можете зупинити і запитати перевірку документів. Я є пасажиром в автомобілі. Ви зупиняєте автомобіль, не запитуючи, чим ми займаємося, куди ми їдемо, що ми робимо. І кажете, ви, я маю підставу вважати, що ви можете перебувати. Ви можете вважати все, що завгодно. Ви можете вважати мене, хоч інопланетянином, хоч ким завгодно. Це ваша думка і ваше право так вважати. Я не сперечаюся з ним. Ось я перед вами. Ось ми перед вами. Ну, якби ви не сперечалися, б ми дали вже документ, і я б перевірив би вас, ви поїхали б далі. Чи правильно я розумію? Е, можу просто відповісти те, те ж саме. Що якби ви надали документи, я б вам надав свої, і ми поїхали. Документи які вам потрібні? Ну, які конкретно документи ви хочете побачити? У вас є підстав вважати, що я е, такий чи який перебув... не перебуваю там на обліку або згідно якоїсь статті кримінальної да, своїми діями, я ж вам ще раз неодноразово, ви починаєте пасивно, операцію. Замовляєте. В... Я, вам я, кажу, я кажу, не що ви відмовляюся. При... незаконно, ви маєте І... За... витривали транспортним благословили, це одне. Угу. Зараз фактично ми з вами спілкуємося. По статті 32. Ні, по статті 35, дорогий, будь ласка. По статті 35, це добре, якщо ви так вважаєте, я вам поясню ще раз. Подавайте позитиву, посту, у вас все фіксується на камеру і в судовому порядку будемо вирішувати. Навіщо? Ви Коли просто ви не кажете? Не водій, угу. Ви пасажир. Так точно. Я розумію. Ви вважаєте, що ви там ніякого правопорушення не вчиняли. Так. І ви не бажаєте надавати будь-які документи. Я залюблювати вас. Послухайте, давайте добре, ви добре. не бажаєте цього робити. Ви вважаєте, дії працівників поліції незаконними, оскільки вони лікують за 32. Угу. Добре, будь ласка, тільки Я ж вам пояснюю. Надайте, будь ласка, документ, для того, щоб я міг перевірити вас згідно своєї бази. Чи не ви до вчинення будь-якого правопорушення. Оскільки ви вчиняєте, повторюю ще раз. Пасивний і Пане Віталію, дорогий, повторюсь ще раз, уже вкотре. Я залюбки надам вам свої документи, як тільки ви скажете причину зупинки автомобіля. Це ж все. Залюбки, прямо зараз. Чому ви відмовляєтесь зробити це? Е, не чую, фури їздять, повторючі. Чому що? Я зрозумів. Я залюбки надам вам свої документи, як тільки розкажете, чому ви зупинили транспортний засіб. Я ж вам поясню. Я ж вам поясню. Ви бачите, що ми топчемося на місці. Ну Давайте документи перевіримо і поїдемо далі. Залюбки. Просто дайте документи, покажіть, чого ви нас зупинили, і я вам все надам. То які документи вам показати? Чому? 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 Так, та, наприклад. Ну, хорошо, давайте тоді розберемося. Задатні, слава вважати, на вашу думку. Це що? Достатньо підстав так, вважати е інформацію, яку, наприклад, ви маєте на мене, має бути підтверджена якимось документальним чином. Документально завірена. Не просто, що ви надумали, а чимось документально завірена. Ну, наприклад, ви е отримали, побачили номер автомобіля, наприклад, і автомобіль числиться на людину, яка скоїла щось. От тоді я прекрасно розумію, чому ви зупинили. А зараз не бачу причини. Чи, чи маю я рацію, пане Віталій? Частково так, але, uh -huh. але ви е, намагаєтеся засвіти тридцять п'яту. Так зараз вам пояснив, що ви не керували транспортним власним водію пояснив його. причину зупинки. Все йому повністю роз'яснив зараз. Середні спілкуюсь з вами. Так і кажу вам, що відносно вас за цього стаття тридцять для перевірки документів, uh -huh. Пункт 2, uh -huh. я вимагаю вас залити військовікові uh -huh. все, Ви його або надаєте, або відмовляєте. Чому ви хочете застосувати згідно мене 32 статтю? Чи, чи, чи я щось погане кажу, скажіть мені будь ласка. не погане просто? на дійсно, як ви кажете, топчемося на одну. Бачите, пане дорогий, не я один це бачу. Стоп, дивіться, чоловіки, ви ж прекрасно знаєте, як, як, як ви працюєте і для чого ви це робите. Я перед вами, я все вам покажу. Просто ну, дайте документацію і все. Вам Бо... буде достатньо розпорядження військового коменданта? Ні. А для чого мені розпорядження військового коменданта? Що вона покаже? Що У вас блокпост? У вас ж немає блокпосту. Мобільний. Пане дорогий. І мобільний блокпост, і. А причина зупинки? Важливо у вас як пасажира, ви перебуваєте автомобіль. В автомобілі, ви перебуваєте. І тобто. хіба я не є пасажиром, як перебуваю? пасажир? Чи я рухаюсь в автомобілі? Не водій. Не так, водій. точно. Ну, я вам кажу, що ви своїми діями ремонтуючись там третьому 30, кратко починаєте. Сигний опір. Чим сам даєте ви по поліцейському поставить вважати, що ви ще до будь якого кримінального чи адміністративного правопорушення? Пане а які підстави вважати? Я ж вам пояснив. Ви дивляєтесь надавати документ ваш особу. Дивіться, кажу. Ви вважаєте, що дії працівників поліції є незаконними? Я ж вам поясню. Дивіться. Uh -huh. uh -huh. Скажіть, порядку. Мені Тому не треба нічого. Ви працівника поліції дайте документи, які звідси вашу. Хочете не встановити. У вас? Та, звичайно. відповідаю. Я залюбки надам вам свої документи, тільки ви скажете, чого ви нас зупинили. Пане Віталію, дорогий, при всій повазі до вас, нам треба їхати. Я я поважаю все, що ви робите. Я поважаю те, що робить поліцейський, враховуючи на те, які які накази вас змушують виконувати. Я говорю зараз по-людськи, як чоловік до чоловіка. Ми обоє, ми обоє знаємо, що ви робите. Я все надам. Просто скажіть як, як згідно причини документаційної, але ми обоє знаємо, що цього немає. Чого саме немає? Все 35 ні, немає документаційних підтверджень, що я в чомусь можу бути звинувачений. Або, або у вас достатньо підстав вважати мене кимось, що я там порушив, не зробив і так далі. Ви бачите, як там прописано? Достатньо підстав вважати. Чи, чи можете ви довести цю достатність підстав вважати? То, як я ж вам пояснюю. Mm. Тим самим, що знаєте, я це можу довести достатність підстав вважати? чи ні? Як ви вважаєте? А як ви можете? Доведіть без проблем. <звук> тобто, чи правильно я розумію, достатність підстав вважати згідно ваших слів. Це, це просто ваші слова? Тобто у вас навіть... Ладно, я не буду цього говорити, маю... з точки зору того, що у вас немає будікамери, і нас розмова записується тільки з моєї точки зору. Розмова фіксується також. Так. То... Як скажете, я ж скажу, я не буду на це робити, у, -у Клін все, все зрозуміло. 35 стаття, я вам все показав, і ви спокійної душею працюєте далі. Та я ж вам пояснюю. І я ж вам пояснив. Як чоловік чоловіковий. Хорошо, що таке достатньо підстав вважати? Дайте мені відповідь на це. Відповідаю, документаційне підтвердження в тому, в чому ви мене звинувачуєте. Я Давайте будемо чітко розбиратися, по-іншому я думаю, що. Добре, скажіть, буде, будь ласка, що таке достатньо. Не, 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 не. Можу, можу у вас запитати, що таке достатньо підстави вважати? Я Вам пояснив, що таке достатньо Ви не Ви пояснили? Кажете, що це не так. Я кажу, де прописано те, що повинен бути якийсь офіційний документ для того, щоб я міг достатньо в мене було достатньо підстав вважати? в законодавстві при всій повазі до вас, і ви це знаєте. Ну, то, де саме? Пане, при всій любові і повазі до вас, я не буду вам цього показувати, ви все прекрасно знаєте. Ну то скажіть, де, де таке прописано? В законодавстві, що поліцейський може, це з ваших слів, я писав. Що поліцейський може е, дійсно достатньо, має бути в нього підстав вважати тільки при умові, так? Так, та, і прописано в законодавстві, що особа, особа, на яку він перевіряє, в неї повинен бути офіційний документ для його перевірки. Якщо, Це... якщо ви мене в чомусь звинувачуєте, я вам пояснюю, я звинувачувати я, я, я в якому разі, я вам кажу, для того, щоб мені встановити, так, точно. Хто ви такі? Так точно. На які підстави ви прямуєте? Так. 에, можливо, ви причетні до будь-яких адміністративних чи кримінальних. Підмічу, правок, можливо, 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 можливо. Можливо. Але своїми діями ви вчиняєте пасивний опір, що дає мені достатньо післав вважати, що дійсно можливо, ви причеті. Чи Сам. прав. А на чому засновуються ваші думки вважання? На вашому пасивному опері. Як це засновується? Те, що я не хочу показувати вам документи? Пасивний опір вважається те, що а, я не показую вам документи. Буде, правильно, правильно все розумію. Чи, чи повинен поліцейський виконувати свою вимогу? Свою вимогу? Законну вимогу е, поліцейського е, ПП про, про закону поліції. Закону про Нацполіцію. Обов'язково. А що тут не виконується, мені цікаво? Ви е, кажете, що зупинили автомобільний транспортний засіб 35 стаття, третій пункт. Якщо достатньо підстав вважати. Але ця достатність підстав вважати засновується тільки на ваших словах. Чи правильно я розумію? Можливо, правильно, я неправильно не щось розумію. Не тобто, а на чому засновується ваша достатність підстав вважати? Вашою поведінкою. Ага. А Пасивний. в чому заключається протиправність, протимірність моєї поведінки? Пасивний опір. Пасивний опір е, вимозі, яку надати ви документи. надати документи на те, що ви можете вважати або маєте вважати, що я можу десь там щось Це перебувати. Можу а, можу, можу. а може і не можу. А може й не можу. Не, не треба і цей факт. Без проблем встановлюйте я перед вами. Ну, будь ласка, дайте документи, які розвідчує вашу особу. Підстава зупинки. М? Причина зупинки. Я ж вам пояснив. Я вам поясни. Бачите, ми крутимося навколо один, одного ми одного. Все, дійдемо до... Я вас встановлю однозначно. Я, Але... я ж не проти. я ж Не проти. Ми не будемо зараз м... ходити, як то кажуть. Навколо навколо одним одного. Залюбки, встановлюйте, я перед вами. Я, я з радістю надам вам документи, як тільки ви скажете, чому ви нас зупинили. Це все. При всій повазі до вас. Пане Віталію. Я перед вами, я нікуди Далі. не біжу. Зупинили водія транспортного засобу. Так. Оскільки в транспортному засобі перебувають діти так. не в автокрісі. Це є порушенням правил дорожнього. Як скажете? Ну, як ви вважаєте? Я не можу точно знати. Ну, я ж я пасажир, вважаю. я ж не водій. Це порушення. Так, як, як скажете? Так. Да. Мети. Там складати на якийсь адміністративного протоколу в мене немає. Так. Я, е, можу обійтися усним попередженням згідно з 20. Це ми поїхали України про один правопорушення? Прийнято. прийнято прийнято е, все. 35-та стаття закрилася. Зараз ми спілкуємося з вами, і я вам поясню. Стітє 32. будь ласка, вимогу. Все. А чому ви. Ну, Просте просто запитання, просто уточення. Праспортний Ту десь... засіб зупинили? Так, зупинили, так. події Розібрались, розібрались. Законна була зупинка. Законна. Можете зняти ззаду, щоб видно було, що дійсно діти без автокрісу. Ну, mm -hmm. В суд чи куди ви там забажаєте? Як скажете? 에... Да. І зараз ми з вами спілкуємося згідно статті 32. Ви uh -huh. вважаєте, що якщо ви сидите в транспортному засобі, все, значить відносно вас, ви не будете застосована тільки статті 35. Uh -huh. Кажу, добре, хорошо, застосовуємо статті 35. Пункт третій. У мене є достатньо підстави вважати, оскільки ви чи Пасивний опір, uh -huh. працівник. Ви надаєте будь-який документ, який засвідчує вашу особу, uh -huh. для того, щоб я впевнився, що у вас все добре, uh -huh. що ви не причетні до вчинення будь-якого адміністративного чи кримінального правопорушення. Uh -huh. Все, перевірили, uh -huh. ви поїхали далі. Я можу відповідати? Да, Скажіть, будь ласка, я вам Ви кажете, що ви зупинили автомобіль? Побачили, що у дитини немає автокрісла. Питання вичерпано. То ми поїхали? Чому ви, зупинивши автомобіль, переводите мене в статтю 32 і говорите, що я не є пасажиром? Ні, ви є пасажиром, ви є водієм. А чи треба бути Ні, водієм, щоб зупинити автомобіль? Безпосередньо розглядалася справа і вона закрилася за малозначністю, оскільки е, м, дана подія, ви як я так розумію, що є у вас автокрісло, просто дитина в ньому не сидить зараз. Фактично, ви її писати, вона буде їхати в автокрісло. Фактично, за малозначністю вона закрита ця справа. І я відносно вас столом статті 32-го. Скажіть, будь ласка, якось закрили статтю, навіть не починаючи розгляд. Я побачив так. і все, ага. спілкувався, ага. пояснив, що я не розумію, що далі. І я не розумію, що далі. Ви відмовляєтесь надавати документ, так? Та я залюбки надам вам документ, пане дор дорогий, пане Віталію. Чому ви не чуєте мене? Хоча, вибачте, я підвищив голос, це, це моя дурня. Перепрошую. Іди почекайте, будь ласка, хвилинку тут. Добре, як скажете.